Як я відновлю менталку після обстрілів, коли хочеться тільки лежати?
Ну, звісно, як тільки ти виходиш з укриття, треба знову ся долбіть і заставляти себе робити ще більше.
Як казала піраміда Маслоу, спочатку базові потреби, безпека, потім саморозвиток.
Ти змушуєш себе робити більше, мотивувати себе, працювати, і потім оп, обстріл. І всі зусилля повертаються назад в апатію.
Опустіть крошка, я ще з укриття не вийшов.
Ось що допомагає мені повернутися в нормальний стан.
Перше – повернення контролю. Прибери на столі, вийди на вулицю, покажи мозку, що ти тримаєш район, як пес патрон йому.
Навіть якщо тривога закінчилася п'ять годин назад, твій мозок все ще в укритті, тож допоможи йому повернутися в момент зараз.
Дивись у вікно, понюхай траву, ой, каву, <laughs> доторкнись до чогось. Роби щось регулярно, навіть мінімум. Кожен ранок каву о дев'ятій з улюбленої чашки. Мозок тобі скаже: спасибо, це знайомо, значить все нормально.
А ще краще.
Півасик з подругою кожну п'ятницю без виключень.
Не хочеш робити – не роби. Психіка як сквіш. Чим сильніше тиснеш, тим довше й треба часу, щоб повернутися у рівновагу.
А що допомагає тобі вообще? Поделись, я почитаю, мені інтересно.
Короче, саморозвиток під час війни – це та ще задачка. Тому найкраще, що ти можеш для себе зробити, це не долбіть себе, а з розумінням і співчуттям ставитися до себе.
Все, малышка, кидай відос подружки, будете ходити разом на півас.